Хай Бог нас, друзі, благословить. Щоб ми від усього серця вірили в Господа Ісуса Христа, щоб ми з вами від усього серця слідували за Ним. Знаєте, в моєму поніманні, я так в Біблії зустрічав, що таке є віра в Бога. Каже Писання, ви маєте віру Божу. Всі можемо казати, ми віримо. Правда ж, ну всі люди віруючі. Нема людини, яка не віруюча. Щось людина вірить, завжди щось вірить. І нема людини такої, яка б не вірила. Той, хто йде вчитися десь в інститут, бо якщо діти в школі вчаться, то вони не хочуть вчитися, правда ж? А вже йдуть, поступають вище, вони вірять, що закінчать. Правда ж? Ну, кожен же старається про щось. Ти йдеш працювати на роботу і ти ж дивишся на кінець. Бо не просто так ти йдеш працювати, а дивишся на кінець, що ти щось отримаєш за те, що ти працюєш на цю роботу. І це вірує людина. Так должно бути, правда ж? І так само, друзі дорогі, віра Божа. І ти дивишся вже на кінець, що якщо ти будеш поступати так і так, так як говорить Писання, то будеш мати життя вічне. Слава нашому Господу. Якщо ти довіришся для Бога в житті своєму, і не просто ти будеш вірувати, що є Бог, а ще й треба буде шукати Його лиця, тому що каже, іщущим Його воздає, слава нашому Господу. І тому, друзі, віра наша, твоя, моя віра, вона повинна основуватися на якихось таких важливих кроках в житті, що ти повинен щось робити для того, щоб вірити. Ця віра Божа, каже, щоб вона оказалась драгоценнее золота, хоча огнем іспитуємого. Друзі, щоб ось ця віра, це Слово Боже, щоб воно для нас з вами показалося драгоценніше, то, що дорогоцінне для людей. То, що мені, наприклад, є дорогоцінне. Саме дорогоцінне, що для кожного у нас є, що саме таке є?
Що саме дорогоцінне. І ми обіжаємося, коли наше це дорогоцінне зачіпають. Що, друзі? Та моя думка, це я є. Те, що я такий хороший, я такий. І це саме дорогоцінне для людини, для кожної людини. Мене обідили, ну це ж мене обідили. Мені щось сказали нехороше, ну це ж мені сказали. Це саме дороге таке для мене, для кожної людини. Але треба, щоб віра Божа, Слово Боже, воно зробилося дорогоцінніше того, що є мені дорогоцінне, що є цінне. І ось це цінне, воно щоб зробилося мені як ніщо, так як Христос. І каже: «Ось іду я виконувати волю Твою, Боже». І виконавши, поставив друге. Слава нашому Господу. Поставив те, через що ми маємо жизнь вічну. Друзі дорогі, потому хай Бог благословить і мене, і вас, щоб в ваших і в моїх очах дорогоцінна була віра Божа, дорогоцінне було Слово Господнє. То є саме важливе, тому що так, як сказав Христос, так, як написано в Писанні, я не беру зараз ті Біблії, які зараз сильно перекручені. Я беру під основання те, що було раніше нам написано, так як воно написано, згідно з оригіналами. Якщо будемо так йти, так любити Господа нашого, будемо мати вічну життя. Слава нашому Богу. І тому хай Бог благословить всіх нас. Я хочу прочитати для нас з книги Псалмів, як би можна сказати, вже по традиції, да? Коли просимо благословення. Але тут є дуже багато того, що цей чоловік, який ходив перед Богом, і Бог йому давав те, щоб він прославляв. І знаєте, Писання його називає «сладкий певець Ізраїля». Сладкий певець Ізраїля. І тому хай Бог благословить, друзі дорогі, те, як передано в цих псалмах, те, як передано цей чоловік, чи через нього Бог передав, як надіятися на Бога. Через нього Бог передав, як прославляти Бога, як його возвеличувати. І в своєму житті цар Давид, він так робив, так старався, так стремився, і Бог його возвеличив. Він побачив цього юношу, який пас овець свого батька, і як він захищався за овець. І сам Давид розказував перед Саулом, коли йшов на те, щоб побідити того великана Голіафа, каже: «Раб твій він вбивав лева і ведмедя». Каже, коли він приходив, похищав овець, я, каже, гнався за ним, брав його за косми і поражав його. І це Бог бачив, це серце, яке було кротке. І навіть тоді, коли він прийшовши, і брати його дорікають його, що ти прийшов подивитися на сраження, а Давид каже: «Не слова ли это?» Такий мужній чоловік, а зразу відповів: «Не слова ли это?» Просто. Ну я ж, мене батько прислав принести вам їсти, а ви мені таке говорите. Не слова ли это? Друзі дорогі, і так само і нам часом хтось щось говорить, не слова ли это, і щоб наше я, воно навчилося бути нижчим. Щоб твоя, моя думка, ну, раз так, то значить так. Господи, а мені поможи любити Тебе. Да. Я читаю 110-го псалма і будемо просити благословення. Славлю Тебя, Господи, всем сердцем моим, в совете праведных и в собрании. Велики дела Господни, вожделенны для всех любящих оные. Дело Его слава и красота, и правда Его пребывает вовек. Памятными сделал Он чудеса Свои, милостив и щедр Господь. Пищу дает боящимся Его, вечно помнит завет Свой. Силу дел Своих явил Он народу Своему, чтобы дать ему наследие язычников. Дело рук Его истина и суд, все заповеди Его верны, тверды на веки и веки, основаны на истине и правоте. Друзья дорогі, я далі не буду читати, можемо дочитати ці пару рядків, які осталися, але як тут говориться, що прославлю Господа в собрании святых. Слава нашому Господу. Давайте ми зараз станемо на наші ноги і прославимо нашого Господа. Попросимо Нього благословення, щоб Він з нами був на місці цьому Духом Святим. Він говорив до наших сердець, вразумляючи нас, а ми щоб ликували перед нашим Господом, Його прославляє. Давайте помолимося до Бога.